Минулого вікенду перервалася доволі тривала переможна серія колективу Миколи Романова Аматорс. Чотири матчі поспіль вигравала ця Євгеній Роска, але Гаврилюк з м'ячем залишається і розвертається. Роска, ще одна спроба відібрати, безуспішна. Шестерньов перевів, довів до партнера. Момент, удар по воротах. Цікаво, що коли вже колектив Євгенія Роски почав виступати під назвою Legendary Amateurs. Задіє голкіпер, 69-й номер. Друзі, випущено було м'яча в аут. Пресником Білюкса і по порожніх. Поки повертається назад Євгеній Роска, влучає ці ворота суперника. Друзі, Євгеній Роска піймав Дениса Коваля. Гол 1-0. Відкладеного для Білюкса фолу і контратакує Аматор. Скупейко. Скупейко. Ні, не продертися повз Цюпу. І Денис Коваль, друзі, мчить уперед. Розганяти підхід Білюкса. Проходить поперечне рішення. Гаврилюк далі в розвиток. Здорово розіграли. Кіпер підключився. Здорово з ним розіграли партнери. Гол від Білюкса на 14-й стається. Гаврилюк розвертає Роску. Далі. На Котляра Максим із правої виставляє. Ньов. 2,5 хвилини до перерви. Котляр. Шестерньов. Олександр Шестерньов виконує збій суперника. Намагання пробити дев'ятого номера номінальних господарів. Олександр Шестерньов. Простріл на дальню стійку. Ось тут проходить на Котляра, друзі. Роска вихоплює м'яча у Вовка, той переслідує. Роска втримується на ногах. Ось тут уже фол свистітиме рефері. Вибачається Вовк перед опонентом. Для десятки Білюкса жовта картка. Євгеній Роска. Зі штрафного низом підставляє ногу Микола Романов у ворота.
Шестерньов. Момент для нього. Проба. Котляр. Роско випереджає Олександра Шестерньова. Можливо, момент. І Романов ліву підставив. Отже, проти Соболя. Гол. Переграє Сергія із 6 метрів Ігор Гаврилюк. І Білюкс здобуває лідерство на 30-й хвилині 2-1. Розіграє Вовк. Через протилежний край. Гаврилюк. Котляр обігрує Роск. І Котляр штрафній ще обігрує, видає. Гол. Гаврилюк дубль, 32-га. А Котляр професор при цій атаці. Шестерньов втратив м'яча при спробі обіграти Чуракова. Петренко, далі Романов. Момент. Гол Микола Романов. Реалізує цю нагоду, у кут від м'яча відправляє. 34-й, 2-3. Аматорс відіграє одне взяття воріт. Страж, Білюкс, Коваль, Цюпа, Гаврилюк. Ігор. Повз ногу Петренка. Гаврилюк! Гаврилюк. Бондар момент. Для Аматорс відіграв одне взяття воріт. Гаврилюк. Цюпа. Цюпа. І спробує відбувається, друзі, рикошет від Олександра Рибакова. І протихід Соболєву. Опиняється четвертий гол. Богдан Цюпа. Гол на його рахунку. Услід за Гаврилюком, автором дубля, виступає вже Цюпа. А 3-2 від суперників. Скупейко. Партнер повертає й третій м'яч від Legendary Amateurs. Микола Романов.